Понеділок, 29 вересня на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Автошляхи області накриють безпековими сітками. Які саме дороги потребують захисту від атак БПЛА? Нестерпний біль, артрит, порушення роботи серця. В Україні фіксують випадки хвороби Лайма. Чи є недуга на Дніпропетровщині та як від неї вберегтися?
Почервоніння має такий кільцеподібний характер з просвітлінням у центрі. Це частіше всього виникає в місці укусу, але може бути мігрувати. Це так звана мігруюча еритема.
І на Дніпропетровщині пройшли змагання бригад екстреної допомоги. Хто переміг і кому присвятили цьогорічний турнір.
Ми максимально намагалися все наблизити до тих ситуацій, з якими реально бригади стискаються у повсякденному їхньому житті.
Станом на 17-ту в більшості районів області без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині лунає загроза обстрілу з БПЛА. Людей просять перебувати в укриттях. Через нічні обстріли безпілотниками на Синельниківщині поранений 44-річний чоловік. Горіла адмінбудівля, готель, три приватні будинки. По Нікопольщині ворог бив важкою артилерією та FPV-дронами. Є руйнування житлових будинків, господарських споруд та адмінбудівель. На Дніпропетровщині евакуювали родину за допомогою дрона. Військові скинули сім'ї з Новопавлівки записку з безпілотника, в якій донька благала батьків виїхати з-під обстрілів. Ті подали знаки бійцям, що згодні на пропозицію. Вже наступного дня волонтери вивезли родину. Разом із ними забрали ще двох людей.
Хорошо, що ви кицю взяли. Давайте, заходьте, заходьте. Давай, друже, давай. Така тут обстановка, бачите? Така тут обстановка.
Ключові дороги на Дніпропетровщині накриються антидроновими сітками. За словами віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби, уряд разом з військовою та обласною владою визначає автошляхи, які потребують додаткового захисту від ворожих атак безпілотників. Конструкції мають убезпечити евакуаційні маршрути та військову логістику від атак БПЛА, що має зменшити руйнівні наслідки ворожих ударів. На Дніпропетровщині в Криворізькому районі вибухотехніки знешкодили касетний боєприпас. Нерозірваний снаряд лежав просто біля приватного будинку. Фахівці встановили, що він не підлягає транспортуванню через небезпеку раптового підриву, тому знешкодили боєприпас на місці. Поліція нагадує громадянам, якщо ви виявили підозрілий предмет, який може бути вибухонебезпечним, одразу повідомляйте про знахідку на лінію 102.
Поруч житлові будівлі. Зараз буде проінформовано людей, щоб не виходили.
Увага! Вибух!
Одна людина загинула, ще двоє поранені на Харківщині. Росіяни атакували машину у Слатиному, в якій їхала сімейна пара з дитиною. Водій загинув на місці, жінка отримала поранення, вона у тяжкому стані. Донька подружжя ціла, проте має гострий стрес. Тим часом через складну безпекову ситуацію для цивільних закрили в'їзд у Куп'янськ. Зараз там триває контрдиверсійна операція, евакуація ускладнена. Одна людина травмована, росіяни безпілотниками поцілили по житловому сектору у Конотопському районі на Сумщині. На території приватного домоволодіння загорілися літня кухня та господарська будівля. А у Дніпрі відновлювальні роботи тривають на місцях ворожих атак. Зокрема, наразі реконструюють будинок на вулиці Вознесенській, 50. Він був пошкоджений 28 березня. Боєприпас окупантів влучив просто у висотку. Там знищені котельня і дві квартири, пошкоджено тримальну конструкцію та покрівлю. Нині у багатоповерхівці завершили демонтажні роботи, а ще виготовили проєктну документацію для відбудови житла і вже починають будівельно-відновлювальні роботи.
До початку опалювального сезону вже відновляться квартири в межах своїх огороджених конструкцій, і жителі можуть там почати ремонт. Місто відновлює місця загального користування. Що стосується приватної власності, вони йдуть через програму її відновлення. Якщо беремо приклад цього будинку, то місто відновило вікна в місцях загального користування, зараз робить ремонт і відновлення несучих огороджених конструкцій, а вже ремонт всередині квартир жителі мають подати повідомлення про пошкодження через Дію, і ремонт в квартирі в своїй приватній власності вони роблять через програму «Є відновлення».
У міській раді нагадують, заявку на програму «Є відновлення» можна подати у застосунку «Дія». Також потрібно звернутися у районну адміністрацію Дніпра за місцем розташування пошкодженого об'єкта. Компенсація надається коштом державного бюджету. Водночас треба пам'ятати, аби отримати кошти на відновлення, не можна проводити жодних ремонтних робіт до обстеження будинку спеціальною комісією. За детальною інформацією звертайтеся за номерами, що зараз на ваших екранах.
Понад 800 хворих. Така статистика коронавірусу на Дніпропетровщині за тиждень. Від COVID-19 померло п'ятеро людей старше 60 років. Всі мали супутні хвороби та у них не було вакцинації. Серед захворівших також 162 дитини. Нестерпний біль, артрит та порушення роботи серця. Такі тяжкі симптоми викликає хвороба Лайма, яку переносять кліщі, зокрема й у нашій області. Як вберегтися від інфікування? Усе, що потрібно знати, далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Від цієї виснажливої недуги роками страждають навіть всесвітньо відомі зірки. Приміром, супермодель Белла Хадід, співак і актор Джастін Тімберлейк. Йдеться про хворобу Лайма, збудників якої переносять звичайні кліщі. Як вберегтися від зараження та що робити, якщо вже з'явилися перші симптоми? Ходімо з'ясовувати.
Можуть бути артрити, артралгії, менінгіти, ураження серця.
А ще болі в м'язах та суглобах, нестерпний неврологічний біль та навіть паралічі. Такі тяжкі симптоми спричиняють бактерії борелії, які живуть у кліщах, пояснює інфекціоністка Катерина Литвин. Каже, ймовірність зараження залежить від того, як довго кліщ пробув у тілі людини.
Якщо присмоктування кліща на людині менше ніж 16 годин, то ризик зменшується практично до нуля. Якщо він більше, то тоді ризик хвороби більший.
Перші симптоми нагадують звичайне ГРВІ, втім із специфічною міткою на шкірі.
Почервоніння має такий кільцеподібний характер з просвітлінням у центрі. Це частіше всього виникає в місці укусу, але може бути мігрувати. Це так звана мігруюча еритема. Може бути загальне знедуження, зниження апетиту і підвищення температури тіла до 37-37,5 градусів.
У мене вдома маленький песик, і, скоріш за все, він переліз з собаки на мене.
Днями кліщ вперше у житті вкусив нашу колегу, телеведучу Еліну Ярцеву. Каже, не злякалася, адже чітко знала, що треба робити. Разом із чоловіком спробувала обережно його дістати.
Почали спеціальним пінцетом потрохи його викручувати, але це були дуже неприємні відчуття. І зрозуміли, що краще, напевно, поїхати до спеціалістів. Ми поїхали в звичайний травмпункт державної лікарні, де молоді хлопці-інтерни допомогли мені витягнути кліща буквально за одну хвилину.
Еліна вчинила правильно, каже лікарка-інфекціоністка, адже якщо кліща пошкодити під час витягання, це значно збільшує ризики інфекцій.
Можна пошкодити кліща, можуть залишитися залишки. Кліщ – це не тільки бореліоз, це може бути після розчесування інша вторинна інфекція і може бути нагноєння рани.
Фахівці попереджають, у третині випадків хвороба Лайма може протікати без характерних знаків на шкірі. Відтак розпізнати недугу може тільки фахівець. Радять звертатись до Інфекціоніста або сімейного лікаря, навіть якщо після укусу кліща немає симптомів. Адже тяжкі ускладнення, про які йшлося на початку сюжету, розвиваються якраз за відсутності лікування або його несвоєчасності.
Хвороба Лайма успішно лікується. Чим раніше ми почнемо лікування, тим менше тривалість буде цього лікування і тим більше буде ефект від цього лікування. Хвороба викликається бактеріями і лікування антибактеріальними препаратами.
Медики не радять у перші 2 тижні після укусу здавати аналіз крові на антитіла, бо він буде неінформативним. Натомість можна віддати на аналіз самого кліща, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Цього року з 600 зразків майже третина виявились позитивними.
В середньому за рік реєструється 200 і більше випадків. В цьому році вже є 161 випадок, 95 з них – це місто Дніпро і до 20 випадків – це Кам'янське. Десь до 25% з них – це діти.
Кліща, який її вкусив, віддала на аналіз й героїня нашого сюжету Еліна. Ділиться лайфхаком.
Я в аптеці купила пробірку, поклала кліща в пробірку, налила на марлічку водичку, я створила кліщу певну мікрофлору і особливі умови, щоб він дожив до лабораторії. Результати експертизи будуть з дня на день, і я сподіваюся, що у мене все добре.
Експерти додають, кліщі з бореліозом змінюють ареал мешкання, і тепер їхній рідний дім майже кожен куточок Дніпропетровщини.
Раніше ми вважали це ліси, там лісопосадки, зараз це може бути парки, це можуть бути дачні ділянки, тобто там зараження теж існує достатньо багато випадків.
Фахівці радять оглядати себе що 2 години під час прогулянок зеленими зонами, відкриті ділянки шкіри максимально захищати щільним одягом.
Одяг світлий, тому що на ньому добре видно кліщів. І ще от заходів профілактики масла використовувати, які є в аптеці, вони відлякують кліщів. І десь на 4 години ефект є. Лавандове масло, евкаліптове.
Епідеміологи додають, сезон кліщів на Дніпропетровщині триватиме до кінця жовтня, хоча поодинокі випадки укусів реєструють навіть узимку. Кліщі полюбляють вологість та прохолоду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Турнір пам'яті Гіппократа Дніпропетровський обласний центр екстреної допомоги провів щорічні змагання. У чемпіонаті зійшлися 9 команд з різних куточків області. Хто виявився кращим і кому присвятили цьогорічний турнір? Подробиці в нашому матеріалі.
Швидко стукають, кисень. Так, масочку ми поставили дитині кисень.
На цих кадрах парамедики реанімують немовля, яке раптово перестало дихати. Це один з етапів обласного чемпіонату на звання кращої бригади екстреної допомоги.
Ми максимально намагалися все наблизити до тих До тих ситуацій, з якими реально бригади стискаються у повсякденному їхньому житті.
На чемпіонат приїхали 9 найсильніших команд. Переможці відбіркових турів із 5 станцій центру. Серед них і бригада з Нікопольської станції екстреної допомоги.
Сильна сторона команди нашої – це згуртованість.
Парамедикиня з Нікополя Антоніна розповідає про найважливішу рису, яку має її команда. Саме згуртованість, переконує, допомагає у найтяжчих ситуаціях, коли доводиться надавати допомогу травмованим внаслідок російських обстрілів.
На жаль, ми щодня з цим стикаємося, але на нашій станції взагалі всі наші колеги професіонали, всі знають, всі вміють, всі швидко, якісно, і пацієнти одужують, стають на ноги і дякують потім.
Під час змагань кожна команда мала продемонструвати професійні навички, швидкість ухвалення рішень, витримку та злагодженість у найскладніших умовах. Завдання конкурсу, пояснюють організатори, непрості. Оцінюють їх за певними критеріями.
Якщо це катетер, то він має стояти <laughs> або бути хоча б приліплений пластирем до манекена. Якщо це система, вона має бути заповнена, ліки набрані мають бути з ампули і справді введені, і всі дії і маніпуляції, які вони будуть виконувати з постраждалими, всі вони будуть як насправді.
Тут навіть завдання, я думаю, складніші, ніж виклики, оскільки у нас дуже творчі інструктори в учбово-тренувальному центрі, і вони зробили такі завдання, з яких не викрутишся, і навіть не дуже часто їх зустрінеш у звичайному житті, у звичайній роботі.
Утім, попри складність, із завданням команди впоралися.
Конкурси відточені так до, можна сказати, до мілких деталей. Погода дуже нам сьогодні підіграла для усложнення конкурсу. Тому дуже цікаво.
Діляться фельдшери і головним секретом своєї успішної роботи.
Для мене це не робота, це хобі. Я ходжу на роботу з задоволенням, отримую задоволення від малечі, від бабулічок, від того, що я роблю, що я приносю користь людям.
Цей чемпіонат для області вже 13-й. Проте вони, зізнаються медики, приїжджають здебільшого не показати, що вміють, а поспілкуватися.
І досвіду і навичок у них предостатньо. Це більше спілкування, це, знаєте, трохи видихнути від війни, від цих страшних умов, в яких вони працюють, поспілкуватися, обмінятися, безумовно, досвідом, отримати якісь нові навички.
Цьогоріч, діляться фахівці, змагання ще й пам'ятні, бо турнір влаштували на честь загиблого на полі бою фельдшера Олександра Перерви на псевдо Гіппократ. Їх колега, кажуть медики, назавжди лишиться для них символом відваги і відданості професії.
Поїхав надавати допомогу в бойові дії. Ну і цей фельдшер так один з перших поїхав туди. Ну і, на жаль, сталося те, що сталося. Тому да, ці наші змагання на честь Його і в пам'ять про нашого співробітника.
Свій професійний шлях Олександр Перерва починав у складі виїзної бригади Дніпровської станції. Коли Росія напала на Україну, евакуйовував поранених із пекельного Маріуполя, а потім добровільно став до лав ЗСУ. Був медиком, сапером та інструктором із тактичної медицини у спецпідрозділі ГУР «Кракен». Олександр загинув наприкінці 2024 року під час виконання бойового завдання. Йому було лише 26.
Спасибі за те, що ви пам'ятаєте мого сина, за те, що зібрались. Він був дуже гарним медиком.
Перше місце на обласних змаганнях пам'яті загиблого колеги посіла команда з Нікополя, друге – фельдшери з Дніпра, а третє розділили бригади Криворізької та Павлоградської станції екстреної меддопомоги. А щойно все закінчилося, медики повернулися на свої робочі місця – допомагати та рятувати людей. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
На ходу відлетіли одразу два колеса. Неприємний інцидент стався з маршруткою у Кривому Розі. Під час руху у автобуса відвалилися обидва задні колеса. У салоні на той момент були пасажири, ніхто не постраждав. Водій коментувати ситуацію відмовився, всі деталі з'ясовуватимуть правоохоронці. Маневрений та витривалий пікап – незамінна річ на фронті. Компанія «Інтерпайп» передала чергову автівку своєму співробітнику, який нині боронить Україну. Чому без таких машин на фронті складно та як ще допомагає компанія, військовий розповів нашій знімальній групі.
Машинка містка, тобто сюди можна посадити ще хлопців, боєкомплект погрузити, їжу, провіант, амуніцію.
Військовослужбовець Євген оцінює характеристики нового пікапу. Це фронтове авто йому передав роботодавець компанії «Інтерпайп». Чоловік працює на заводі, починав оператором, потім став бригадиром. Початок повномасштабного вторгнення якраз припав на його зміну.
Здали зміну, пішли в роздягальню, там прийняли душ, перевдяглись і при виході вже з території заводу, це тоді я почув, був один із перших попадань ракети.
Повістки Євген не чекав і одразу пішов до військкомату.
Написав своєму безпосередньому керівнику, що мене можете не чекати, я пішов воювати. Я пішов до воєнкомату, надав свої документи, ну і мені це була п'ятниця, І на понеділок мені сказали, переходь за речами на відправку.
Однак це не перший досвід військової служби для Євгена. До 2020-го він близько 5 років служив за контрактом, тож у 2022-му знову став на захист країни. На посаді стрілка-піхотинця боронив Донецький напрямок, пройшов Волноваху, Авдіївку та Бахмут.
Ми як піхота, у нас зайшли на позиції, обладнали позиції, зайшли туди і тримати оборону, відбивати наступи противника. Загалом, так скажемо, нищити ворога. Ну, це єдине, що у нас є, було і буде.
У захисника численні контузії, 3 поранення, найважче – з-під Бахмута.
У мене в ногах розірвалася оборонна граната F1. Розірвала праву ногу. Ну, звісно, що мене евакуювали на шпиталь. Я майже 2 місяці лікувався.
Після відновлення оборонець отримав нову посаду. Тепер працює водієм мобільної майстерні дронів. Каже, на нулі пікап дуже потрібен.
Висота машини довольно-таки хорошая, вона має високу проходимость, що не буде їй заважати проїжджати якісь ями, вибоїни і так далі. Для виконання бойових завдань, особливо на тій території, де ми знаходимося, Донецькій, і з таким рельєфом, приблизно як тут, ця машина досить добра і для таких цілей підходить саме те, що треба нам.
Додає, позашляховик, який передали для бригади, виконуватиме різноманітні функції.
Такі машини, як ця, і допомагають нам тим, що доставляти людей, провізію, боєприпаси, знову ж таки, вивозити поранених на таких машинах, проводити якусь евакуацію, де це є можливим це зробити.
Окрім авто, компанія забезпечує бійцям комплексну підтримку – амуніція, ліки, техніка та інші речі, без яких на фронті нікуди. Сьогодні Євген отримує черговий комплект на свій запит.
Євген не дуже часто виходить на зв'язок, тому що складний напрямок у нього, але по змозі ми намагаємось допомогти з усім, що він потребує. Сьогодні він отримав машину та основні якісь свої замовлення, те, що йому було потрібно найближчим часом.
Та патронатна служба «Інтерпайп» забезпечує не лише транспортом та амуніцією. Це юридична, психологічна підтримка бійців, медичний супровід. Нині в компанії штаб допомоги мобілізованим опікується понад 1100 захисниками. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до новин спорту. Тенісистка Єлизавета Котляр з Дніпра стала чемпіонкою міжнародного турніру у Франції. За 5 зіграних матчів спортсменка не програла суперницям жодного сету. Це другий чемпіонський титул, який дніпрянка виборола на турнірах Міжнародної федерації тенісу в цьому році. І спортсменки з Дніпропетровщини вибороли нагороди на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики. Зоя Овсій здобула срібло у метанні диска. Наталія Кобзар перемогла у бігу на дистанції 400 метрів, а Юлія Шуляр у цій же дистанції здобула бронзу. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 12 градусів, вночі плюс 9. Буде хмарно, протягом усього дня очікується дрібний дощ. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.